Всім привіт! Дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні ми з вами починаємо підбивати підсумки за дві тисячі двадцять третій рік. Я загалом планувала знімати лише відео з найкращими книгами, але я нещодавно подивилася відео на каналі Сандри з книжковими номінаціями, а вона взяла тег з англомовного буктюбу, переклала його, і там було дуже багато цікавих запитань, і мені здалося дійсно хорошою ідеєю поговорити не лише про книги, які ста-, які стали для мене найкращими цього року, але й про книги, які мене розчарували, книги, які стали відкриттям, сюрпризом, автори, з якими я познайомилася. Там двадцять два, здається, питання загалом, тому давайте починати, сподіваюся, що вам сподобається. Але перш за все, моя улюблена статистика. Я станом на сьогодні прочитала п'ятдесят вісім книг, сьогодні двадцять друге грудня, і я точно встигну прочитати ще як мінімум дві. Загалом мій челендж на Goodreads – це шістдесят книг, і я відчуваю, що для мене цього року це був, була дуже така хороша, оптимальна цифра. Я вирішила цього року якусь дуже детальну статистику не робити, як зазвичай я готую на підсумки року. Не знаю, чомусь немає в мене такого бажання. Я точно знаю, що нонфікшн я прочитала мало, десь менше десяти книжок, можливо, сім-вісім. В мене в плані було читати більше нонфікшену, але якось не склалося цього року, нічого страшного. Я лише підрахувала, що в мене англійською мовою прочитано двадцять вісім книжок, а українською тридцять дві. І ось це якраз теж був план на цей рік, тому що я дуже хотіла читати більше українською мовою. Останні роки я читала майже винятково англійською, там було в мене до п'яти книжок, напевно, українською. Переходимо безпосередньо до тегу, і перше запитання – найбільше розчарування дві тисячі двадцять третього року. Це абрикосова книгарня Ореста Осійчук. А що, до речі, дуже кумедно вийшло, Сандра, коли відповідала на це запитання, показала книгу «Покоївка Ніти Проуз, і мені ця книга сподобалася. Я читала її десь роки два тому, напевне, і я отримала від неї задоволення. А абрикосову книгарню Сандра теж читала, і вона їй дуже сподобалася. У нас ось такий дисонанс вийшов, але це нормально, кожному своє. Я справді очікувала від цієї книги більшого, але мені абсолютно не сподобався стиль авторки, як це було написано. Мені видалася зайвою ось ця лінія сучасності, яка була вплетена в основний сюжет про дитинство хлопчика. І загалом в мене от абсолютно не виникло жодних емоцій, окрім якогось роздратування, що мені це не подобається, мені не цікаво, мені хочеться швидше це закінчити. Шкода, що так в мене вийшло з нею, тому що я знаю, багатьом вона дуже подобається, є улюбленою, але в мене от якось так з нею склалося. Наступне запитання – аутсайдер року. І тут мається на увазі книга, про яку досить мало говорили, а на мою думку, вона є достойною, хорошою, і тут я назву А книжку Євгенії Кузнєцової «Коротка історія українського борщу». Принаймні мені здалося, що про неї мало говорили. Я не чула відгуки на цю книгу в інших блогерів, можливо, десь в покупках я бачила. Але от в мене є відчуття, що вона так пройшла трохи повз, вона вийшла цього року. Я її купила в Україні, коли була там в вересні, одразу її прочитала і отримала задоволення. Це такий дуже класний мальопис, відповідно, про історію українського борщу. Тут така мила історія про молодого чоловіка, який хоче приготувати найкращий борщ, знайти рецепт найкращого, найсмачнішого борщу і вразити свою кохану. І мені сподобалося це читання. Це, знаєте, таке щось автентичне, українське. Тут чудові ілюстрації, мені здається, що це хороша книга на подарунок, тому закликаю вас звернути на неї увагу, якщо ви досі про неї не чули. Книга, яка була переоцінена і навколо якої було багато гайпу. Я назву книгу «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід. Не можу вам її показати, тому що я вже її продала. Навколо неї було справді дуже багато галасу. Тут за кордоном, мені здається, в Україні також. Мені вона здалася значно менш цікавою, ніж «Сім чоловіків Евелін Гюго». І я дуже не люблю книги, в яких нам а, пропонується лише такий описовий а, підхід, там, де лише розповідається про те, що персонаж зробив, але немає опису його внутрішнього світу, його мотивації, чому він, власне, так вчинив. Улюблена книжкова пара. Мені хочеться все ж таки, напевно, назвати своєю улюбленою парою Корморана Страйка і Робін Елакот з серії циклу про Корморана Страйка. Я вам тут покажу його першу частину. Я обожнюю цю пару колег, скажімо так, детективів. Це справді герої, які дуже круто прописані. Ти не віриш в те, що їх не існує. Ось ця якась хімія і е, робоча, професійна і непрофесійна між ними, вона дуже правдоподібна. І ще хочу назвати книгу «Жук міс Бенсон». Там теж не романтична пара, там дві жінки, вони є головними героїнями книги, і це такий тандем, знаєте, це дружба, вони нерозлучні, вони їдуть в Нову Каледонію шукати золотого жука. І от це така пара для мене, пара персонажів незабутня просто. А маленький спойлер, ця книга, напевно, стане однією з найкращих прочитаних цього року. Вона мені справді запала в душу, і ось ця жіноча дружба, підтримка, вона мені запам'ятається надовго. Улюблений головний персонаж, персонажка. Складно мені теж було когось назвати, тому що я зазвичай не захоплююся персонажами настільки, щоб додавати їх в категорію своїх улюблених, але, напевно, назву тут Андрія Чумака з книги Івана Багряного «Сад Гетсиманський», тому що цей герой мене вразив своєю волею, своєю витривалістю, своєю незламністю. Людина, яка пройшла через пекло на землі і не зламалася. Тому це справді такий приклад для наслідування, який викликає просто якусь неймовірну повагу. Книга, яка здивувала.
Я тут одразу подумала про детектив, який я нещодавно прочитала, «Небезпека дому на околиці» Агати Крісті. Це фінал, який просто змусив мій мозок вибухнути. Я не могла повірити в те, що тут сталося наприкінці. І от мені хочеться назвати саме цю книгу, тому що це був такий ефект несподіванки, на який я не очікувала. Тому що зазвичай з детективами Агати Крісті, ну, є таке легке здивування, але не те, щоб просто в це неможливо було повірити. А ось тут справді в мене був, було цілковите здивування, і вона мені дуже через це запам'яталася і сподобалася. Новий улюблений автор чи авторка, якого я відкрила для себе в двадцять третьому році. Я тут назву і автора, і авторку. По-перше, це Ребекка Кван, Yellow Face. Нещодавно розповідала в прочитаному про цю книгу і ті емоції неймовірні, які вона в мене викликала, ті теми, які тут підіймаються. І, по-перше, те, як пише Ребекка Кван, це щось надзвичайне. Мені дуже сподобалося, тут не було нічого зайвого, не хотілося нічого додавати. Це дуже смачно написано. У мене є ще її «Вавилон», дуже хочу прочитати ту книгу також, але я чула багато неоднозначних відгуків і, чесно кажучи, я тепер боюся за неї братися, тому що не хочеться розчаруватися, не хочеться не отримати от того ж задоволення, яке я отримала від Yellow Face, але побачимо. Принаймні, знайомство справді було неймовірним. А новий улюблений автор, з яким я познайомилася, це Іларіон Павлюк. Я прочитала не лише «Я бачу, вас цікавить пітьма», але й «Білий попіл» в нього. І мені теж дуже сподобалося, як цей автор пише. Варто зазначити, що він пише, я не впевнена, чи «Танець недоумка», але здається, що і «Я бачу, вас цікавить пітьма», і «Білий попіл» він написав російською, а потім дав на переклад, здається, зараз скажу, як точно звати перекладачку, Вікторія Стах. А Вікторія вже переклала на українську, і книга, власне, вийшла лише українською. Тобто це не так, що він видав книгу російською, а потім її переклали. Ні, він просто пише сам російською, це перекладається, і варто сказати, що Вікторія Стах просто неймовірна перекладачка. Напевно, варто називати і її також, коли я кажу, що Іларіон Павлюк а це мій новий улюблений письменник, тому що, безумовно, перекладач дуже важливий, його професійність, майстерність, і це справді написано дуже і дуже круто. Наступне питання мені дуже подобається – найщасливіше читання року. А я назву книги, які мене в першу чергу розсмішили, які справді змусили мене сміятися, тому що це не так вже й просто, коли я читаю книжки, щоб, знаєте, от до сліз. Я назву аж три зараз, тому що, ну, от справді ці книги мені запам'ятаються своєю неймовірною атмосферою, тими емоціями, які вони в мене викликали.
Перша книга, яку я прочитала от нещодавно, теж розповідала в прочитаному, «Три чоловіки для Вільми», Гюдрун Скретінг, книга, де я сміялася, де дуже багато дотепних таких моментів, чорний гумор, десь він трохи примітивний. І це було дуже, так знаєте, як ніби теплі обійми, як ніби тебе теплою ковдрою так огорнули. А ще одна книга, де я сміялася до сліз, підкреслювала, клеїла стікери. Це «Сатурнін» автора Зденіка Єротки. Прикріплю тут відео, де я розповідаю, здається, в прочитаному про цю книгу, свої детальні враження. Але зверніть, будь ласка, на неї увагу, якщо вам хочеться чогось легкого, життєствердного, що вам надасть якогось позитиву в ці темні, дуже темні часи. І ще одна книга, яку я вже згадувала сьогодні, це «Жук міс Бенсон». Книга, де я дуже багато сміялася, книга, яка... Вона пригодницька, вона має такий авантюрний якийсь дух, і це теж було для мене щось дуже незвичайне, я не могла відірватися, мені було дуже цікаво читати, і вона подарувала мені щастя. Це одна з тих книг, яку хочеться забути для того, щоб прочитати знову. Наступне запитання – бісяча книга, книга, яка мене роздратувала, і тут я хочу назвати «Стовпи землі» Кена Фоллета. Я читала, здається, на початку року. Це була така величезна книга, я стільки часу на неї витратила, і вона мене дратувала, тому що мені було нецікаво, мені було нецікаво читати ось ці всі моменти побудови собору, всі ці архітектурні штуки. Там було досить багато насилля, і насилля, яке було, яке не завжди було виправданим. Я теж дуже не люблю це в книгах, коли от просто сцени там зґвалтування, а, вони зайві, вони там не є важливими, і таке відчуття, що автор це робить спеціально для того, щоб викликати емоцію, тому що, ясна річ, такі сцени не можуть не викликати в тебе емоції, і вона мене бісила, дратувала. Найкраща кіноадаптація року. Я е, взагалі практично нічого не дивилася цього року. Я на свій сором не подивилася «Звіяні вітром», дуже хотіла їх подивитися влітку, не знаю, чому я це не зробила, можливо, наступного вже року. Але я подивилася «Чуття і чуттєвість» Sense and Sensibility Джейн Остін, і мені дуже сподобалося. Це, здається, адаптація дев'яносто п'ятого року. Я все ж таки люблю ось ці старіші адаптації, не нові варіанти, а ось ті ще з дев'яностих. Мені якось це, не знаю, більш автентично чи що, більш відповідає тому, як я уявляла ем, книгу, <laughs> героїв. Мені сподобалася як книга, так і фільм. Дуже класно, рекомендую. Найбільша книга, яку я прочитала, вже про неї поговорили, це «Стовпи землі» Кена Фоллета. Там було тисяча сто сторінок. Як ви можете собі уявити, ну це насправді дуже багато часу і зусиль, які я витратила просто на книгу, яку я зараз <laughs> назвала бісячою, але та, ось тисяча сто сторінок «Стовпи землі». Найменша книга, яку я прочитала, їх було дві з однаковою кількістю сторінок, сімдесят дві сторінки. Це історія українського борщу Євгенії Кузнєцової, про яку ми вже з вами поговорили, і «Котик, півник, шафка» Олександра Мехеда.
Теж вона мені дуже сподобалася, я наплакалася, це складне, дуже складне емоційне читання, але дуже важлива книга, і я вважаю, що її варто кожному прочитати. Улюблені обкладинки. Було багато книг, які мені дуже сподобалися своїм зовнішнім виглядом, але я, напевно, назву книгу, яка... От я здивована, що вона мені аж так сподобалася, але я, коли її придбала, не хотіла її випускати з рук, тому що вона така красива, на мою думку, і взагалі це видання, воно неймовірно приємне. Це Yellow Face Ребекки Кван, і я вам ось так її ближче покажу. Це супер обкладинка. Ось, здається, нічого особливого, просто жовтий колір і очі, але вона якось притягує до себе увагу, і вона мені надзвичайно подобається. Зараз вам покажу ще як без супер обкладинки. Не знаю, чи вам буде добре видно, але тут теж ось такі очі. І ще мені дуже подобаються абсолютно всі книги Кадзуо Ішігуро, які в мене є на полиці. Це, напевно, одна з моїх найулюбленіших візуально серій видань. Я вам покажу одну, не брала всі, вони там позаду стоять на полиці. Це коли ми були сиротами. Ну, мені дуже подобається. Це теж так мінімалістично, і кольори мені подобаються, вони привертають увагу. І ще забула вам показати одну книгу з обкладинкою, яка подобається. Це «За стіною» Марлен Гаусгофер. Ось вона така. Дуже мені подобається. Знову доволі мінімалістично і приємне таке видання, воно гнучке, легке, класно брати з собою. Наступне питання – книга, про яку не можу перестати думати. Це Оксана Забужко і її «Найдовша подорож». Дуже маленька книга, яку я швидко прочитала, але надзвичайно важлива, в першу чергу для іноземців і для українців також. Тут такі думки дуже важливі, історичні, суспільні, про Україну, про Росію, багато про що, про різні сфери нашого життя, що впливало на Україну, на її формування. І я от до деяких думок звідси, до деяких тез повертаюся дуже часто, використовую їх в розмовах, дискусіях з іноземцями і з українцями також. І от дійсно хочеться її перечитати, тому що добротна така потужна історія. Зверніть увагу, якщо ви раптом про неї не чули. П'ятнадцяте питання – найкрінжовіша книга. Не можу нічого такого пригадати, лише хіба The Murders at Fleet House, це авторка Люсінда Райлі. В мене немає цієї книги, тому що я її продала. Я люблю Люсінду Райлі. Це така для мене авторка, з якою пов'язано багато приємних спогадів. Але ось ця книга, вона її написала на початку своєї кар'єри, і це дуже сильно відчувається. Ця книга була вже опублікована після смерті Люсінди Райлі, її опублікував її син, і він зазначав, що він абсолютно нічого не змінював, не було ніякої редактури. І от мені б хотілося, щоб він все ж таки щось трохи пропрацював більше, тому що книга від цього тільки виграла. Сама історія, фінал, розв'язка прекрасні, дуже цікаві, але те, як це було написано, часом я дійсно себе відчувала так дуже крінжово, дискомфортно, знаєте, коли от прям якось незручно. Такі якісь діалоги неправдоподібні, і загалом це було не дуже добре написано, м'яко кажучи, тому нехай буде ця книга. Непопулярна книга, яка мені сподобалася. Я так розумію, що це має бути книга, яка вийшла дві тисячі двадцять третього року, і я тут назву Лару Марини Гримич. Мені здається, що загалом про Клавкіаду, це третя частина циклу, який називається Клавкіада, загалом мало говорять про цю історію, і мені дуже шкода, тому що я дуже люблю Марину Гримич за те, що вона написала таку прекрасну історію. Вона мені, принаймні, дуже сильно подобається і займає таке особливе місце в моєму серці. Лара мені неймовірно сподобалася, в мене тут дуже багато позначок. Це історичний роман, і я думаю, що це дуже хороший такий приклад українського історичного роману. І в мене навіть було окреме відео, де я перечитувала першу і другу частини і починала третю. Залишу вам посилання, якщо вам цікаво. І сама Марина Гримич навіть залишила коментар мені під цим відео. Це було дуже-дуже приємно. Запитання про оцінки на Goodreads з тих книг, які я прочитала, яка книга на Goodreads мала найвищу оцінку і яка найменшу. А найвищу оцінку чотири і вісімдесят два мав «Сад Гетсиманський». Погоджуюся на сто відсотків. Це книга, яку, я вважаю, потрібно прочитати абсолютно кожному українцю. І тут взагалі жодних запитань, погоджуюся однозначно. А найменшу оцінку мала книга «Ноктюрни» Кадзуо Ішігуро три і п'ять. І тут я не погоджуся, <laughs> тому що Кадзуо Ішігуро мій улюблений письменник, і я люблю всі його книги, якісь більше, якісь менше. І я розумію, чому ноктюрни можуть не сподобатися, але мені вони сподобалися. Я отримала задоволення. Це коротка проза автора, там п'ять, здається, оповідань, і мені було дуже приємно їх прочитати, тому я не погоджуюся, хоча частково розумію, чому така оцінка. Наступне дуже класне запитання про улюблені цитати. Я відзначаю фактично завжди ем, в книгах якісь моменти, які мені сподобалися, просто важливі там по сюжету, наприклад, або цікаві думки, ем, якісь такі філософські, знаєте, відступи. Я маю навіть ось такий блокнот, в який я виписую ці думки. Не завжди я це роблю, але коли в мене є е, <laughs> час і натхнення, я е, зачитаю вам цитату з книги, яку я нещодавно прочитала. Це «Три чоловіки для Вільми». Для цитати це, напевно, е, задовгий текст, але ось думка, якою поділився батько Вільми в одному з листів, який він їй писав, мені дуже сподобалась. Ти знаєш, що багатьох зірок, які ми бачимо на нічному небі, більше не існує, і що їхнє світло мандрує до землі так довго, що для нас, людей, здається, немов вони досі сяють.
Але як у такому разі з тим світлом, що лине в інший бік? Далі. Уяви собі циферблат, що світиться, і хай на ньому буде, скажімо, за десять дванадцята. А тепер уяви, що світло від циферблата переміщається далі, як воно це зазвичай робить, власне, зі швидкістю світла, далеко-далеко, кудись у космос. Що світло саме в ту мить, коли на годиннику була за десять дванадцята на землі, продовжує невпинно рухатися у вічність. Тоді саме ця мить за десять дванадцята і є вічністю. Хіба не дивовижно так думати? А якщо уявити промінь світла, який відходить від живої людини, людини, яка усміхається, сміється, має все життя попереду, тоді виходить, що ця людина живе вічно, хіба не так? Мені здається, що ця цитата була на початку книги, а наприкінці була ще одна, яка мені сподобалась. Сенс життя у його продовженні, що хтось чи щось житиме далі після нас, щось красиве, що породжуватиме інше красиве знову і знову. А тепер згадай про все те давнє, давно померле, яке досі світить нам. Не лише зірки в космосі, які померли мільйони років тому, але також і наші власні зірки на цій крихітній планеті Земля. Великі композитори, наприклад, які через свої твори оживають щоденно. Чому мені сподобалася ця думка? Тому що мені це нагадало ідею Ірвіна Ялома, здається, це називалося Rippling Effect. І суть в тому, що кожна людина має вплив е, на когось іншого, та? І це створює такий ефект е, концентричних кіл, та ніби як коли ми камінчик кидаємо в воду і розходяться від нього ось ці кола, так само і людина впливає на інших, і часом цей вплив, він залишається надовго після того, як людина давно померла. Та? От, наприклад, ті ж самі композитори, як батько Вільми каже, чи письменники, чи там наші батьки, наші бабусі, дідусі, а завжди є щось, що на нас впливає, якісь думки, якісь ідеї, якісь життєві позиції, які визначають нас, наші принципи, наші цінності, і це відображається на тому, як ми живемо. І ось ця ідея про те, що людина помирає, але залишається її вплив, те, що вона зробила за життя, мені це дуже подобається, це так reassuring, це заспокоює десь. Мені якось було важливо, напевно, прочитати ці слова, цю думку і пригадати Ірвіна Ялома, якого я теж дуже люблю і поважаю. А тому ось така довга відповідь на це запитання. Йдемо з вами далі. Наступне запитання – книга з найбільш унікальною концепцією. Не могла я довго зорієнтуватися і назвати книгу з унікальною концепцією. Мені здається, що я нічого такого супер дивовижного не читала, але врешті зупинилася на книзі «Всі моїй родині вбивці», здається, вона називається Бенджамін Стівенсон.
Це детектив, який мене вразив тим, що це абсолютно якийсь новий підхід до детективного жанру, тому що автор нам тут і спойлери пропонує. Здається, на самому початку він там говорить про на яких сторінках будуть вбивства відбуватися. Доволі так нетипово, мені здається. І загалом автор вибрав такий підхід руйнувати ем, звичне уявлення про те, як написаний детектив, про те, як вибудовується історія, і він дуже часто тут говорить напряму з читачем, він звертається до нього, він передбачає якісь думки читача. Нетипова така, принаймні для мене, була ця книга, тому от нехай вона буде з найбільш унікальною концепцією. Книга, яку я б хотіла перечитати. Yellow Face, однозначно. Говорила про це в прочитаному. Мені хочеться, вже знаючи фінал, знаючи, чим все це шалене безумство <laughs> закінчиться, мені хочеться спокійно пройтися текстом, прочитати, насолодитися, власне, словами, реченнями, порівняннями, метафорами. Ось тому хочу її однозначно перечитати. В нас залишилося два останні запитання. Думки про книжкові плани на дві тисячі двадцять третій і якими будуть плани на двадцять четвертий. Я думаю, що в січні я зроблю окреме таке відео з підсумками такими короткими про плани, які я ставила на двадцять третій рік, вдалося, вдалися вони чи ні, і плани на двадцять четвертий рік. Зараз скажу, що загалом я задоволена, яким був читацький рік, і не всі плани вдалися, там багато чого я не прочитала, мені цікаво передивитися те відео з планами на цей рік. А про плани на двадцять четвертий рік. А найбільший план, такий не найбільший, а найважливіший, це читати книги, які вже є в мене на полицях, і менше купляти нових. Я знаю, що всі ці обіцянки менше купувати нових книг, вони дуже складно виконуються, але на наступний рік я хочу принаймні купувати менше англійських книжок, або е, купувати більше вже вживаних примірників, менше нових. Е, через те, що в мене дуже багато книжок на полицях, е, десь близько ста тридцяти п'яти непрочитаних в мене книжок, просто для мене це нереальна цифра, в мене ніколи не було так багато непрочитаних книжок, сто тридцять п'ять, мені здається, що навіть більше. Тому хотілося б менше грошей витрачати на нові книги, а читати те, що є. Але я знаю, що з українськими книжками так не вийде, тому що я ем, дуже боюся пропустити книжки, які мені хочеться прочитати, тому що на них можуть бути маленькі наклади, і вони просто зникнуть, і я більше їх не зможу ніколи придбати. З, з англійськими книжками такого немає, тому що наклади великі, і Ти можеш коли завгодно придбати ту чи іншу книжку, це не проблема, як правило. Тому найбільший план, найважливіший, це читати книги, які в мене вже є на полицях, українські, англійські. От це, напевно, таке основне, що хочеться виокремити на наступаючий рік. І ще поділюся з вами статистикою, якщо вам раптом цікаво, тому що я дуже люблю ці всі таблиці, я завжди заповнюю книги, які в мене нові з'явилися, що я придбала, що мені подарували. І от для порівняння в двадцять другому році я придбала сімдесят шість книжок, а подарували мені сімнадцять. Цього року я придбала дев'яносто чотири книжки і двадцять три, вже двадцять п'ять разом з подарунками від Олени мені подарували. І, ну, це дуже багато. От для мене це, ну, це дуже багато. Я витратила цього року, я купила більше книжок за меншу е, суму грошей через те, що я купувала дуже багато українських книжок, а вони дешевші, ніж англійське видання. Е, от, тому хоча б це трохи так втішає. От така статистика, тому наступного року справді хотілося б трошки менше, трошки slow down і менше купувати книжок і читати те, що є, тому що, ну, шкода, знаєте, мені подобається дуже, що є такий величезний вибір, особливо коли ти блогер і ти знімаєш влоги, і тобі хочеться мати ем, вибір. Але все ж таки багато просто що забувається, ти дуже хотів це прочитати, а потім врешті не читаєш, тому якось так прикро виходить. І останнє запитання теґу, що буде в пріоритеті на читання в двадцять четвертому році? Знову ж таки, ми про це з вами детально поговоримо, тому що я зазвичай займаюся ось цим, ось цими пріоритетами на початку нового року, але українська література, напевно, буде в пріоритеті, класика, класика і зарубіжна також. Нонфікшн хотілося все ж таки більше читати. Я так дивлюся на свої полиці, що в мене там є. А дуже багато в мене є непрочитаного нонфікшену. І воєнної літератури, яку зараз доволі складно емоційно читати. Віхола, я хочу прочитати класику всю, яка в мене є від Віхоли. І, ну, загалом, якщо відповідати на це запитання, то відповідаю фактично так, як і на попереднє, що пріоритетом буде читати ті книги, які я вже маю в себе на полицях. Це були всі запитання теґу, ми з вами закінчили. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Мені особисто було приємно пройтися тими книгами, які я читала цього року, коли я складала та, всі ці питання, давала на них відповіді, пригадати, що я читала, що ні. Загалом це доволі важко. Мені, принаймні, обирати книги на усі всі запитання, визначати особливо, які будуть найкращими, які тебе розчарували, тому що от з початку повномасштабного вторгнення ця емоційна палітра, ось цей діапазон емоцій, який я відчуваю, він суттєво зменшився. І таке відчуття, що нічого не вражає, нічого не зачіпає, і ти дуже тішишся, коли тобі зустрічаються книги, які в тобі викликають ось цю емоцію, якийсь щирий сміх, а чи вони тебе зворушують, викликають сльози. Тому що іноді страшно, що на тлі усі, усіх цих новин ти вже нічого особливо не можеш так відчувати, і тобі якось, ну, ти ніби ну, не знаю, вже не переймаєшся абсолютно тим, що в книгах, тому що в реальному житті там, ну, сюжет такий, що просто хочеться закрити всі вікна і двері і не виходити більше ніколи в світ. Раптом ви хочете відповісти на будь-яке питання цього теґу, можливо, чимось поділитися, будь ласка, запрошую вас в коментарі, пишіть, діліться, яким для вас був цей рік. Ми з вами ще побачимося у відео з найкращими книгами двадцять третього року. Складне відео, до якого потрібно підготуватися, але я сподіваюся, що мені це вдасться і ми з вами ще побачимося цього року. Бажаю вам гарного настрою, будь ласка, бережіть себе і до зустрічі. Па-па!